Буданов вирішив взяти участь у бойових операціях на передовій, так би мовити, трохи освіжитися. Впевнено наближався до лінії, де відбувалося зіткнення, ризикуючи своїм життям, тож неодноразово ми могли втратити голову української розвідки. Більше того, його колеги навели приклад, коли він одним лише дзвінком росіянам на передовій змусив їх здатися в полон. Про все це почуєте у випуску. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого відео. Підпишіться, поставте вподобайку і залишайтесь разом з нами. І, зокрема, залишайте свої коментарі. Очільник ГУР Кирило Буданов не тільки до українців звертається, а ще й до окупантів, пропонуючи їм скласти зброю і здатися у полон. Так, під час одного із завдань штурмова група противника намагалася без вогневого ураження просто покинути зону дії, бо зрозуміла, що чинити опір вже не здатна. Тоді якраз із бійцями був присутній Кирило Олексійович. Він буквально в особистій розмові лише одними переговорами по рації змусив дев'ятнадцять рашистів просто здатися у полон. І це неймовірна сила духу, розповів командир групи Пе Зе Ер Ка спецпідрозділу ГУР Артан із позивним «Лютий». Спецпризначенець зазначив, що українські розвідники тоді, коли почули голос Буданова, відчули моральний підйом. Адже більшість не здогадувалися, що разом із нами у нашому секторі перебуває начальник ГУР, додав командир групи Пе Зе Ер Ка. Ну і варто зазначити, що Кирило Буданов інформував, що близько двадцяти відсотків солдатів армії Ер Еф, які потрапляють у полон, здаються добровільно. Це одна із операцій Буданова, які були раніше. Утім, він бере безпосередню участь у подібних і зараз. Але все ж він має відповідальну посаду. Тож часом очільника української розвідки навіть доводиться відмовляти від таких ризиків. Про це повідомляє представник ГУР Андрій Юсов в ефірі проєкту Центру протидії дезінформації. Юсов розповів, що відмовляти Буданова від операцій доводиться регулярно. Це постійні додаткові виклики і головний біль для всіх, хто перебуває поруч, включно із командирами. Це додаткова відповідальність. Але разом із тим є такі випадки, коли особиста участь в операціях виправдана. Вона є надзвичайно важливою, щоб мотивувати особовий склад для того, щоб оцінити ситуацію на місці, каже він. Представник ГУР додав, що частину речей не можна зробити із кабінету навіть за наявності сучасних інструментів. Це заважає вдало оцінити, спланувати, зреагувати. Водночас Андрій Юсов каже, що не всі операції за участю керівника української розвідки стають публічними. Про дещо стане відомо вже пізніше. Кирило Буданов залишається бойовим генералом, бойовим командиром, що надзвичайно важливо для бійців. Такий підхід працює і дає результат. Однією із таких операцій була у Харківській області. Так мережею ширилося відео, ймовірно, з Харківщини, де спецпідрозділ ГУР МО, зокрема групи Тимура, одними із перших зустріли ворога. Бійці ефективно завдають рашистам втрат і захищають нашу землю. Андрій Юсов наголосив, що ГУР пощастило з командиром, адже той безпосередньо бере участь у подіях, операціях і заходах, близьких до нуля.
І це не лише для того, щоб просто взяти участь заради участі. Це важлива складова для підняття морально-психологічної мотивації бійців, підкреслив представник розвідки. Юсов зауважив, що після початку наступу ворога у Харківській області одним із перших, хто зустрів росіян і чинив їм потужний опір, точно були спецпризначенці ГУРМО, як і інші складові сил безпеки і оборони. А Кирило Буданов також був там у шоломі та із автоматом. Адже після успішної операції зі звільнення Вовчанського агрегатного заводу від окупантів начальник ГУР Кирило Буданов продовжив інспектування бойових позицій спецпідрозділів Головного управління розвідки у Харківській області. Буданов із командирами підрозділів здійснили планування подальших операцій, які допомогли покращити позиції та розвинути попередній успіх. До речі, як зазначив командир підрозділу «Стугна» спецпідрозділу Тимура ГУР із позивним «Лінукс», Буданов був разом із бійцями на ключовому етапі операції. Декілька діб був присутній, безпосередньо керував місією. Безумовно, це підтримує бійців, дає їм мотивацію, сказав Лінукс. Буданов також, якщо говорити про Харківщину, то керівник української розвідки брав особисту участь у штурмі і звільненні села Руська Лозова під час контрнаступу зе ес у у Харківській області двадцять другого року. Про це в інтерв'ю розповіли бійці спецпідрозділу «Кракен». За словами військових, у той день одному з їхніх побратимів вдалося успішно знешкодити понад тридцять мін. Там лежав міні-шлагбаум, який розтягнув ворог. Там було тридцять п'ять мін. І один із наших бійців наважився і вручну зняв усі тридцять п'ять мін, хоча всі розуміли, що це може бути останнє. Він розкрив дорогу. І вже вранці ми заходили до Скіфа, поділився один із військових. Він зауважив, що у цьому також брав участь і Буданов. На це завдання приїжджав Кирило Олексійович Буданов. Ходив на штурм. Так, зараз про це можна говорити. А от про що ще варто поговорити, так це про те, що екс-командувач сухопутних військ США в Європі генерал Бен Годжес вважає, що знищити незаконно побудований Кримський міст може українська розвідка. Однак для цього необхідна ретельно спланована операція. Годжес зазначив, що далекобійні ракети «Таурус» та «Атакамс» можуть лише зробити дірку в мосту, але цього недостатньо для його повного знищення. За його словами, Кримський міст має забагато сталі і бетону, тому знадобиться величезна кількість вибухівки різних типів. Щоб знищити цей міст, потрібна добре спланована операція. Недостатньо лише одного удару, щоб впоратися із такою переправою. Я думаю, якщо хтось у світі і може знести цей міст, то це генерал Буданов. Я впевнений, що в ГУР є люди, які працюють над планом знищення Кримського мосту, заявив Годжес. Ну а тим часом український розвідник Тимур, який очолює спецпідрозділ Тимура Головного управління розвідки Міноборони України, заявив, що нерідко особисто очільник ГУР Кирило Буданов бере участь у операціях підрозділу. Утім, для бійців це стрес. Для нас це максимальний стрес. Ми дуже стараємося обходити фізичну присутність Кирила Олексійовича, щоб він не приїжджав у квадрат, де ми знаходимося. Тому що це дуже високий ризик. Але у нас командир бойовий, і йому хочеться бути поруч на наших операціях. Тому було декілька операцій, де Кирило Олексійович йшов поруч із нами, зізнався Тимур.
Розвідник із посмішкою додав, що не може розкрити деталі операції, але Буданов був разом із підрозділами ГУР під час операції як на землі, так і у воді. Не знаю, як правильно сказати. Якщо відповім, що це було не на воді, то це неправда. Якщо скажу, що це було тільки на землі, також це буде неправда. Це було і на землі, і на воді, але прямо відповідати не можу із міркувань його безпеки. От після війни із задоволенням все розкажу, зазначив воїн. Варто зауважити, що не так давно Буданов пояснив, чому буває на передовій та бере участь у боях. За його словами, іноді присутність обов'язкова, тому що всі ми люди, і всім інколи буває страшно. Іноді знаходжу варіанти, як підбадьорити бійців, наголосив Буданов. У головного розвідника країни запитали, чи виправданий ризик втратити главу розвідки під час бойових дій. Та він назвав це питання суто риторичним. Загалом подібна діяльність Кирила Буданова покращує ефективність розвідки. Те, що очільник ГУР працює безпосередньо на місці, дозволяє ухвалювати більш відповідальні та потрібні рішення. Водночас представник української розвідки Андрій Юсов заявив, що на Кирила Буданова більш ніж десять разів здійснювали спроби замаху. Ну а якщо говорити і про інші успішні спецоперації розвідників під керівництвом Буданова, але вже на території самої Рефії, то ГУР розповіло про масштаби ураження українськими дронами об'єктів на території Рефії. Представник ГУР Андрій Юсов зазначив, що у рашистів регулярно щось горить. Десь ен пе зе, десь спортзаводи, десь ще щось, зазначив Юсов. А він додав, що удари українських безпілотників впливають на Ерефію. Є статистика, відкриті дані. Третина виробництва тією чи іншою мірою пошкоджена, уражена, деталізував Юсов. Представник ГУР наголосив, що окупанти щоразу мають великі проблеми з відновленням, адже йдеться про імпортне обладнання. Враховуючи санкції із постачанням цього обладнання, є великі проблеми. І це не ті пристрої, які можна завести нелегально чи контрабандою. Тому так, для ворога це проблеми, зауважив Юсов і підкреслив, що не йдеться про цивільні об'єкти. Коли ми говоримо про ен пе зе, це ті самі ен пе зе, які заправляють ворожу техніку, танки, літаки і все те, що стріляє, пускає ракети у бік України. Це ті самі ен пе зе, які продають нафтопродукти і фінансують російську військову агресію проти України, сказав представник ГУР. Водночас Андрій Юсов заявив, що Ерефія є постійною загрозою. Він наголосив, що Ерефія загрожує людству та світовому прогресу у всі часи. Так звана Ерефія, як би ця імперія не називалася в різні проміжки історії, це загроза для вільного людства, для прогресу, але зараз насамперед для нашої з вами фізичної безпеки, для безпеки нашого суспільства і країни, сказав Юсов. Стосовно переговорів із Росією, то йдеться не просто про перемовини між сусідами, які щось не поділили, йдеться про зупинення геноцидної війни та знищення ядерною державою іншого народу, який хоче жити самостійно. Також в інтерв'ю представник ГУР зауважив, що тільки наявність власної незалежної держави гарантує фізичну безпеку, а також можливість розвитку українського народу.
Кирило Буданов, очільник Головного управління розвідки Міністерства оборони України, неодноразово брав участь безпосередньо у бойових операціях. Ми знаємо, це було і під час контрнаступу на Харківщині, і в багатьох інших місцях. Його, звісно, відмовляють підлеглі це робити, але він все одно е, ризикує, йде і, до речі, був е, неодноразово і поранений, тому що все ж таки були неодноразові спроби замаху на Буданова. Е- І про це говорить представник ГУРМО Андрій Юсов. Давайте послухаємо його пряму мову, а потім далі поспілкуємося.
Відмовляють регулярно, <laughs> можете в цьому не сумніватися, і це, звичайно, постійні додаткові виклики і головний біль і для всіх, хто знаходиться поруч, і для командирів, які планують операцію. Це додаткова відповідальність, це, звичайно, те, що ну, всі дбають про життя і безпеку командира. Але разом з тим є такі випадки і ситуації, коли особиста участь в операціях виправдана, вона є надзвичайно важливою для того, щоб мотивувати особовий склад, для того, щоб оцінити ситуацію на місці. Багато речей із кабінету, навіть маючи сучасні цифрові онлайн-інструменти, ти не можеш оцінити правильно, спланувати і зреагувати. Тому так, є неодноразові приклади і випадки особистої участі, дещо оприлюднено, не все оприлюднено, щось буде сказано пізніше.
Ну, зрозуміло.
І це працює, це працює і дає свій результат. І те, що Кирило Буданов залишається власне бойовим генералом, бойовим командиром, це надзвичайно важливо і надихає і підрозділи, і спецпризначенців, хлопців і дівчат. Тому так, це має значення. Він точно не хоче перетворитись просто на кабінетного і паркетного генерала.
Про що ще говорив Андрій Юсов? Головні тези. Україна стала лідером у застосуванні сучасних систем, зокрема безпілотних і роботизованих. Країни Балтії сприймають російську загрозу як реальну. Україна прагне справедливого миру на основі міжнародного права, тоді як позиція Р Ф – це та підтримується більшістю росіян. Ну і також він наголосив на тому, що без підтримки К Н Д Р Росії було б важко. Про мотиви Кім Чен Ина в допомозі Путіну Андрій Юсов наголосив, що Північна Корея постачає до Р Ф значну кількість боєкомплекту, артснарядів, техніки та артилерійських систем. Воно стріляє, вибухає, і це справді проблема для українських сил оборони. Без північно-корейської підтримки російській армії було б значно важче продовжувати наступальні дії і підтримувати той темп вогневого тиску та роботи артилерії. І додав, що на Курщині вже зафіксовано одинадцять тисяч солдатів К Н Д Р, чим дуже стурбована Південна Корея. Ну, в Південній, в Південній Кореї там е, зараз є свої певні політичні проблеми, подивимося, чим там вирішиться ця криза. Поки що вона без застосування сили, але ну, я не дуже є, скажімо так, фахівцем в, в політичній ситуації в азійському регіоні і, зокрема, в Південній Кореї. Тому я не можу зараз ані засуджувати, ані виправдовувати чинного президента, але ну, що, щось там десь на нього накопали, є там якісь зараз корупційні е, скандали. Ну, подивимося, тому що рано чи пізно повинна бути якась офіційна, офіційна заява від Сеулу, але поки що там ситуація досить напружена. Гаразд, ну і тепер до Сирії. Як там? Київ за три дня зараз перетворився на Дамаск за одинадцять. Ну, якщо фактично, да, брати.
Фактично так.
А якщо брати з початку входження військ в Дамаск до моменту падіння режиму Асаду, про який вже офіційно заявили е, влада Сирії, пройшло десь п'ять годин.
Угу. Угу.
Ну, тобто це дуже швидко, да? Тобто ми пам'ятаємо, як на початку повномасштабного вторгнення російські війська були на околицях Києва, і де вони зараз, а їх нема, да, жест доброї волі, але, як казав генерал-маршал, потому що получили. Ну і далі вже всі знають пісню, яка пізніше з'явилася. От, то от якраз з Дамаском від моменту входження військ повстанців на околиці столиці до моменту падіння, вже зараз, до речі, в наступному етері зможемо показати кадри Асадопаду.
Та-та-та.
Да, от, от, щось близько п'ять-шість годин пройшло.
Угу. А тепер подивіться, будь ласка, ще раз попрошу колегу вивести даний матеріал попередній. Як поточна ситуація в Сирії виглядає так, на вчорашній вечір.
Це на вечір, це вчорашній вечір, бо там стільки, настільки все динамічно змінювалося швидко.
От дійсно динаміка досить таки активна. Дивіться, червоним кольором позначена територія була на вечір контрольована армією Асада. Зеленим територія контрольована опозиційними силами. Синім – це фактично під контролем Туреччини. Ну і жовтим – це курські сили. Не курські, як ви <laughs> могли почути, але ні, курдські сили.
Курдські.
Ось, і тому таким чином ми бачимо, наскільки динамічно ситуація змінюється. І ці одинадцять днів ми активно стежили за тими подіями, які відбуваються в Сирії, не лише в Сирії, поговоримо і про Грузію, але трішечки згодом. І таким чином, ну знаєте, Трамп, можливо, щось і знає. Бо він написав у своїй соціальній мережі X, у колишньому Твіттері, наступну інформацію. Бійці опозиції в Сирії безпрецедентним чином цілком захопили численні міста під час добре скоординованого наступу і зараз перебувають на околицях Дамаска. Очевидно, готуючись зробити дуже великий крок у напрямку усунення Асада. Росія, яка так зав'язана на Україні і втратила там понад шістсот тисяч солдатів, здається, не в змозі зупинити цей буквальний марш через Сирію, країну, яка, е, яку вона захищала цілими роками, написав Трамп у своїй соціальній мережі X. Тож ми прекрасно бачимо, наскільки дійсно Російська Федерація не може розпилюватися. Вони заакцентовані на Україні, особливо це відбувається на сході нашої держави, тому там просувається, але забувають про ті події, які відбуваються на території Сирії. Чи то не таких вони підготовлених бійців туди кидають, не знаємо. Лише час покаже, коли будуть з'являтися деякі деталі. Але в той же час, тим часом у Сирії, поки російська армія По плану сміливо, так би мовити, відступає від опозиційних сил, які вже за сім кілометрів від столиці. Уже в рашистській Вікіпедії, уявіть собі, з'явилася цікава деталь у статті про сирійську війну. І ось, ну, насамперед, <laughs> знаєте, це дуже цікава геопотужна геополітика, яка зараз з'являється в інформаційному просторі. Дуже-дуже злі, як ми бачимо, загалом рашисти. Ось російська Вікіпедія таким чином, як ми бачимо, продемонструвала а, свою геополітику.
Ну да, от вони показують, хто підтримує е, сили повстанців. Це Туреччина і Україна.
Таке, звісно.
От мені цікаво, от вони взагалі розуміють, російські пропагандисти, що вони самі собі е, могилу риють. То вони розповідають, що Україна е, это не государство, его не существует, и вообще кто такие украинцы, и украинская армия завтра сложит оружие и сдастся. Але з, друг... з іншого боку, вони ж самі викладають матеріали, де українська армія то там лящів надає, то там лосів настріляє росіянам по всім е, точкам е, земної кулі. Зараз в Сирії виявляється, що ж це за страшна така українська армія, якої ніби не існує.
То бойові комарі.
Ну, ну, я, ну, розумієш, от люди самі створюють, намагаються створити образ, що нібито українська армія слабка, але в той же час вони показують, що <laughs> ну, для української армії, в принципі, неважливо, в якій частині світу знаходяться, знаходяться військові злочинці, їх все одно там дістають. Ну, трошки біполярочка, як на мене. Не знаю, вата хаває, ваті нормально, вата не аналізує. Гаразд. Хотілося б, звісно, вам показати цей матеріал з прямою мовою Путіна, але е, утримаємося, бо, в принципі, він вже є у всіх телеграм-каналах. Нагадаємо вам, як у грудні дві тисячі сімнадцятого року, рівно сім років тому, Путін їздив до Сирії, виступав з трибуни, е, ножкою тупав, е, всім погрожував і кричав, що якщо терористи вновь піднімуть голову, армія Р Ф с баз в Тартусе и Хмеймиме нанесет им такие удары, которых они пока не видели. І дійсно, вони ударів не видели. Реально, не ви... От тут Путін не збрехав. <laughs> Ніхто тих ударів не видел. Тому що вже якби режим Асада впав, і говорять, що і нібито е- Асад, скоріш за все, е- десь поряд е- з цим, як його там колишній іранський лідер Хімеймі, Насралла, ну коротше, десь там, десь там в віп-зоні на концерті Кобзона.
А, да, да, да.
Або десь в кулуарах спілкується з Жириновським. От, знову ж таки, інформація поки що не підтверджена, але що відомо на даний момент. Сирійські опозиціонери зайняли Дамаск і оголосили про падіння чинної влади. Сам Башар Асад разом з родиною намагався втекти, можливо, втік, але пишуть, що нібито розбився, тікаючи на літаку з країни. Це був російський Іл сімдесят шість Т з номером ес ай ар дев'яносто два вісімнадцять, на якому, ймовірно, перебував Асад. Він розбився поблизу Аль-Сувейрі. Про це свідчать дані Flight Radar. Знову ж таки, що таке дані Flight Radar? Це те, що просто борт пропав з екрану, тобто розбився, або існує ймовірність, що пілот відімкнув систему стеження, ну, вимкнув свій маячок, щоб його не бачили. Тобто, можливо і таке. Тобто, давайте не, не завчасно не радіти. Принаймні те, чому можемо радіти, це те, що режим Асаду офіційно в Сирії повалено. Гала, глава уряду Сирії заявив про готовність передати владу в країні мирним шляхом. Провладна армія в цивільному покинула свої позиції. В місті, столиці, е- перестрілки, інтернет працює з перебоями, аеропорт столиці зайнятий опозиційними силами, республіканська гвардія припинила охороняти резиденцію Асада, антиурядові війська звільнили всіх ув'язнених однієї з найбільших в'язниць Дамаска Сейдна. І, до речі, на, ну, скажімо так, як до цього відноситься Москва, то тут можна сказати, що офіційно Москва визнала падіння режиму Асада, тому що аеропорт Внуково, uh-huh. який мав безпосереднє авіаційне сполучення між Москвою та Дамаском, не просто припинив всі вильоти, скасував, які були на сьогоднішній день, а й взагалі повністю видалив ці рейси з свого розкладу вильотів. В принципі, на майбутнє.
Угу.
Все. Ну от, якось так. Е, ну, от, е, що говорить з цього приводу Ердоган? Ну, дуже хотілося б від нього почути е, якісь слова на кшталт «это местные силы самообороны», а форму они купили в военторге і техніку откопали із шахт. Ну, не знаю, чи є в Сирії шахти, але от. Е, Реджеп Таїп Ердоган, президент Туреччини, запевнив, що не претендує на землі Сирії і побажав сусідам миру та спокою. Я хочу заявити про це відкрито. Ми не маємо наміру претендувати на землю, навіть на камінчик, який належить іншій країні. Як Туреччина, ми хочемо, щоб наш сусід Сирія якнайшвидше набула миру і спокою, яких прагне вже тринадцять років. Е, так Ердоган відреагував на ескалацію ситуації в Сирії. І чомусь я Ердогану вірю. Ну, Дійсно, сили, які за підтримки Туреччини зайшли і змогли повалити режим, зможуть встановити там, маю велику надію на те, що встановити нову владу, яка е, буде влаштовувати.
Угу.
Е, і це от яскравий приклад того е, для всього світу, особливо для ватників, е, які там е, люблять кричати, що вот, Соединенные Штаты Америки устроили війну в Іракі, ай-яй-яй, і все таке. Але є декілька але. Перше, е, військова операція в Іраку дуже довго всі деталі узгоджувались в ООН, отримувались офіційні дозволи. І плюс Сполучені Штати Америки, поваливши режим, режим Саддама Хусейна, вони не присвоювали ці землі нікому. Там була, був введена військова комендатура uh-huh. на, до того моменту, поки іракці не провели офіційні вибори і вибрали собі владу. Так само, я думаю, буде і в Сирії, де буде встановлено, скоріш за все, військову комендатуру і буде обрано нових, нову владу. І, і от те, чим відрізняється російське вторгнення. Путін, де б він, де б не просунулася його армія, він сразу кричить: «Это наши исконно русские земли», міняє конституцію, записує в склад Росії. І от, щоб зрозуміли, в чому різниця освобождення і освобождення по-русски. Да? Ну, це так. Для тих, хто не аналізує ситуацію, а вірить виключно пропаганді.